Ну, тим часом російські війська атакували Охтирку ударними безпілотниками. Ворожий дрон влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок. Внаслідок удару спалахнула пожежа у квартирах з другого до п'ятого поверхів. На цю тему поговоримо з Олегом Стрілкою, речником ДСНС у Сумській області. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю студія, слава Україні! Героям слава! Бачимо, що ви на локації біля будинку, що постраждав. Що можете розповісти про характер значить, руйнації, зокрема про тих людей, з якими вдалося можливо прокомунікувати, хто так само був з понівечених квартир і постраждав від цього чергового удару. Влучань було декілька самі удари були нанесені як по покрівлі даної для типу також влучання було безпосередньо і в цьому будинку, тому є аварійні конструкції. Як на самих верхніх поверхах, зараз там вже працюють наші верхолази, і також ось як ви бачите, вже почали ми залучати спеціальну техніку для проведення досотних робіт для того, аби демонтувати аварійні конструкції саме в цій частині будинку, яка за моєю спиною там вигорівши вщент. Квартири з другого з по п'ятий поверх також дуже багато аварійних конструкцій. Тому там зараз ми вже в принципі розчистили під'їзд до стін даного будинку для того, аби встановити відповідну висоту на нашу техніку для того, аби демонтувати і з цієї сторони також аварійні конструкції саме найголовніше це те, що можемо точно заявити під завалами людей немає. Самі пошукові роботи ми в принципі закінчили в третій годині ранку. Також було і ліквідовано пожежу. Працювати було важко з перших хвилин, тому що. З трьох під'їздів потрібно було одночасно проводити евакуацію людей. Громадяни також були і заблоковані в своїх помешканнях. Все ж таки нам вдалося вивільнити 42 людини. З них п'ятеро було евакуйовано. Семеро потрібно було деблоковувати серед тих людей, яких деблоковували, також і одна дитина. З самого ранку ми вже розгорнули мобільний пункт незламності. Наші рятувальники це дуже оперативно зробили. Вже можуть люди не то, що можуть вже приходять, гріються. Працює психолог, надається відповідна допомога. Волонтери забезпечують харчуванням. Влучань було декілька, тому пошкоджено не лише оця дев'ятиповерхівка, також пошкоджено дошкільний навчальний заклад. Медичний медичний заклад і плюс приватні житлові будинки роботи багато, але всі на місці разом тримаємося і ліквідовуємо наслідки. А, пане Олеже, от з огляду на те, що є ну, регіони обласний центр безпосередньо прифронтовим, тому що повсякчас долітає ну частіше, на жаль, ніж там до інших міст. А чи можна говорити про те, що ті засоби і людський ресурс, головне спеціалісти, рятувальники, ДСНС, зокрема, цього ресурсу вистачає? Чи в принципі ротація якась з інших регіонів відбувається? Можливо, посилення з того ж самого Києву. Наскільки можна ну, зі впевненістю зазначити, що технічно там тижми самопожежними розрахуваннями? Ви вдало оперують, і їх не бракує, принаймні на тепер. Те, що дуже швидко ми змогли, не дивлячись на всі складності вчора евакуювати людей. Те, що немає загиблих, те, що ми переконали, що нікого немає під завалами, говорить саме за себе про ефективність нашої роботи. Сила нашої служби в єдності, нам спочатку, з перших місяців війни, допомагають. Наші колеги з різних частин України, в тому числі із з західних регіонів. Тому ми не, єди, ми не одні. в нас достатньо як людського ресурсу, так і технічного оснащення. От вчора, в перші години, тут працювало ще більше 60 рятувальників, 20 одиниць техніки. Єдина для нас проблема і те, чого ми не можемо контролювати, це ми не знаємо, як себе буде поводити ворог. Вчора ми неодноразово змушені були тікати звідси і відводити техніку, відводити особовий склад. Віримо, що сьогодні нам ворог хоча б дасть спокійно ліквідовувати наслідки тієї атаки, тому що немає жодного вцілілого вікна. Пробита покрівля, аварійні конструкції в самих стінах, а сьогодні вже був мороз. Тому потрібно людям і допомагати виносити майно яке як фібіло, і плюс зашивати вікна. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час. Розуміємо, що роботи чимало. Ви виконуєте максимально взірцево. Але Дяком за долучення до ефіру Олег Стрілка, речник ДСНС в Сумській області, говорили про роботу наших рятувальників, зокрема співробітників ДСНС після чергових прильотів. Ну, зокрема, в контексті Сумщини, це актуальне питання.